Рівненський апеляційний суд скасував незаконне рішення місцевого суду, яким виправдано юрисконсульта банківської установи, та прийняв нове рішення, яким останнього засуджено за вчинення корупційного злочину.
До правоохоронних органів звернувся громадянин та повідомив, що юрисконсульт одного з приватних банків на території міста Рівне вимагає у нього кошти у сумі 20 тисяч гривень за невчинення ним, юрисконсультом, відповідних дій на користь банку. Тобто там була проведена оцінка автомобіля Honda, і вона, на думку банку, була проведена за заниженою вартістю з метою списання в подальшому боргу.
Відповідне звернення було внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, були проведені відповідні дії, задокументовано факт одержання хабара та передано справу до суду. Однак Рівненським міським судом було винесено виправдальний вирок щодо вказаної особи. Не погодившись з таким рішенням, прокуратура області подала скаргу. І так, апеляційний суд області 19 жовтня задовольнив апеляційну скаргу прокуратури, скасував виправдувальний вирок суду першої інстанції та ухвалив новий вирок, визнавши зазначену особу винною в одержанні неправомірної вигоди службовою особою юридичної особи приватного права, поєднаної з вимаганням, та призначив відповідне покарання.
Юрисконсульта засуджено за вчинення злочину, передбаченого частиною 4 статті 368 прим. 3 Кримінального кодексу України, до штрафу у сумі 204 тисячі гривень з позбавленням права обіймати посади керівні у юридичних особах, відповідно, де він працював, строком на 2 роки, з конфіскацією половини усього належного йому на праві приватної власності майна.
За словами Андрія Боровика, рішення апеляційного суду вступить у силу уже через місяць. Ярослава Зятик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.